Зараз ми вирушаємо у селище Богородичне, що на Донеччині. Цей населений пункт проходив у зведеннях Генерального штабу як одне з найгарячіших місць на цьому напрямку. Проте через успішні наступальні операції наших військових воно було звільнено.
Збройні сили України продовжують звільнювати міста та селища, які були окуповані російськими загарбниками. Завдяки вмілим діям наших захисників було проведено штурм та успішну зачистку селища Богородичне.
Після того, як почались бої на Харківському напрямку, коли наші почали відбувати наші території, е, противник почав масово втікати з населеного пункту. Ми це почули по переговорам його, завдавали їм, звісно, ну, так же само бачили, завдавали їм удари. Під час того, як вони там переміщалися, питалися уїхати з цього населеного пункту. Втікали, як, знаєте, аж лапті губили, як в цій пісні там. Втікали, лапті губили, позалишали дуже багато своєї зброї, озброєння, е, бронетехніки залишили багато.
Запеклі бої за це селище тривали понад три місяці. Російська артилерія працювала постійно, рівняючи Богородичне із землею.
Після себе вони залишили зруйноване село повністю. Я зараз вас проведу далі в церкву, підвал, де вони жили. Ви самі все зрозумієте, що вони залишили там, не залишилось. Там от просто те, як вони привикли жити в себе там в Росії, те саме вони залишили і тут.
Побут російських військових можна порівняти лише із сміттєзвалищем. Церква, в якій поселилися загарбники, перетворилася спочатку у смітник, а потім у руїни.
А ось тут, власне, ми можемо бачити місце базування орків. Український храм вони перетворили просто на купу сміття, а в останній залі зробили туалет.
Зараз ми в церкві, там ікони, ви бачите їхнє отношення до церкви, що вони там розказують нам, як нам, в яку церкву нам потрібно ходити, як нам жити, розказують. А самі от в такому бардаке, такий бардак зробили з церкви.
Під час окупації у селі залишилися лише двоє місцевих жителів – Микола та його лежача мати. Старшого брата та невістку окупанти вбили.
Вон розбито все. Нормально. Вот в портфеле матушка моя, девяносто три года, куда її саме витащити? Дайте мені, якби не мати, я б подорвав би її. Брата убили. По границу, вот это самое там, в монастырь течет. Брата, невестку старшего.
Навіть переживши пекло, люди готові ділитись та віддавати останнє, аби допомогти іншим.
У меня сыночка нету, убили. Отдай, деточка. Одну, а то собі забереш, чтоб их не было.
Хай сина помянуть Васю.
Разом з нашими військовими підіймаємось до дзвіниці церкви, щоб встановити жовто-блакитний стяг над селищем.
Ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем.
Під час окупації росіяни вбивали та катували мирне населення, знищували будинки та крали майно місцевих мешканців.
Я патриот. Я тут родился. Какой, я понимаю, у мене сестры в Москве есть, да, тетки вон ихние, и это. Есть, живут. Но это ну, зачем так делать? Это твари, понимаешь? Посмотри, что творится.
Завдяки вмілому плануванню операції противнику було нанесено втрат. Відступавши, росіяни замінували місцевість та нанесли авіаудару по церкві.
Спочатку проводили розвідку для того, щоб виявити, чи немає цивільного населення, для того, щоб його не вразити в першу чергу, щоб не, пос... не, не постраждало цивільне населення. Втікали хто пішком, я так розумію, хто чим, тому хто вплав, тому що залишили після себе дуже багато зброї. Форму залишали просто, везде розкидана їхня військова форма, мабуть, в одних трусах і, і босяком втікали звідси, побачивши наших захисників.